Але ж законодавство теж жорстко до цього ставиться, до самої несплати.
Ну, ви, ви знаєте, тут є певна проблема по тій причині, що законодавець завжди заграє. Я негативно ставлюся в більшості випадків до боржника за послугу. По тій причині, що ми відкриті до співпраці. Ми можемо укласти договір на реструктуризацію, розсрочити цю заборгованість. Ми допомагаємо оформити житлову субсидію, коли немає коштів. І в основному, я вам скажу, я дуже вдячний пенсіонерам, які е, сумлінно і чесно платять. У пенсіонерів борга практично немає.
Вони завжди платили сумлінно і чесно, так.
Вони, вони, ви знаєте, що от дуже великі суми боргів є у людей, які мають достатньо нормальні доходи, займають високі посади, е, займаються бізнесом, тобто мають по декілька автомобілів, по декілька квартир, тобто, і вони мають борги. Є, наприклад, боржники, які накупили квартир з інвестиційною метою, тобто вложили в квартири гроші. А тепер вони не хочуть платити за тепло, і в них величезні борги, в нього, наприклад, десять квартир, і він не платить за, за тепло. От я противник в такому випадку не застосовувати пені. Чому до нього не застосовувати пеню? Ну, чому всіх під одну, якби, чому пенсіонер платить, а він ні? І тим більше прийняті такі закони, які забороняють мені озвучити прізвище. Бо це захист персональних даних. Я не маю права озвучити, я б з радістю озвучив прізвище, і це прізвища дуже цікаві. Багато з них відомі люди в місті, займають серйозне положення в суспільстві. Але закон мені це робити заборонив.